Всім привіт! Це Кордон.Медіа. І сьогодні я хочу анонсувати новий спецпроект. Він називається «Наші їбашуть», в якому ми розказуватимемо про чоловіків та жінок із Сумщини, які зараз служать у різних підрозділах Сил оборони і боронять нашу країну по всій лінії фронту. Ми приїжджаємо до них у підрозділи, знімаємо їх побут, розпитуємо, як змінилось їхнє життя за часи повномасштабного вторгнення і знімаємо їх тренування, підготовку та безпосереднє виконання бойових завдань. І зараз ми вже повертаємося з Донеччини і веземо вам перший випуск цієї програми. Цього тижня розкажемо про те, як наші сумські хлопці у складі 3-ї окремої штурмової бригади виконали класну, успішну операцію на Бахмутському напрямку. Цього тижня побачите повне відео на нашому YouTube-каналі Кордон.Медіа. Підписуйтесь, щоб не пропустити, та підписуйтесь на всі наші інші сторінки у соцмережах за посиланнями внизу. До зустрічі!